Так, заїхав такий німецький велосипед бренд Bulls, добротний, в десятці кращий в світі, брендовий, в дуже гарному стані, 26 колеса, алюмінієва рама, то так від 1,40 м до 1,65 м. Якійсь дитині там перекинути ножку чи що, дуже удобний. В дуже гарному стані руль піднімається, сідло піднімається. І є, бачите, болотники, багажник навіть добротний, можна ще дитину може посадити. Тут у нас динамо стулочка стоїть, яка дає енергію на фари, передню, задню. Монетки шимановські, це все в оригіналі йде з Німеччини на Shimano. Подивіться, з тої сторони рама теж в дуже гарному стані, вилучка, все амортизує. Педалі йдуть в комплекті, має підніжку. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або заїжджайте в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або на місто Львів, Зелена, 253. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні.